Вітаю! З вами Юлія Маюрова і майстер-клас «Подяка кожного дня» за методом нейрографіки.
Нам знадобиться невеликий аркуш, я малюю на а п'ять, маркери чорного кольору або ті, які є у вас, і бажання подякувати дню, який вже пройшов, за ті події, які там були. Перше, що ми робимо, то малюємо сьогоднішній день за допомогою нейролінії. Тобто ми малюємо всі події, все, що відбувалося і не відбувалося, куди встигли і куди запізнилися. Все це ми малюємо нейролініями. Вони в нас перетинаються, йдуть туди, куди ми не очікуємо їх побачити. Набираємо стільки нейроліній, скільки бажаємо. Згадуємо день, починаючи зранку, як ми прокинулися, що робили, які думки були, може, якісь дзвінки були або події. Ось так вносимо весь день, згадуючи стільки, скільки рука намалює, по відчуттях. Ось такий він був насичений день, різними-різними подіями, зустрічами, дзвінками, розмовами. І ось так, коли вже ми вирішили, що досить, то дивимось, де тут, в цьому дні, є те, за що сьогодні мені хочеться сказати дякую. Ось тут я бачу ось таку вдячність за те, що чоловік допоміг мені налаштувати обладнання для того, щоб я змогла записати цей майстер-клас. І ось я малюю вдячність чоловіку за його допомогу. Можна підписати, і тоді це точно залишиться і в пам'яті, і на нашому малюнку. Нагадаю, що це в нас малюнок вдячності, тож ми підписуємо, кому вдячні і за що. Але так, щоб ви потім зрозуміли, про що це.
Далі я ще дивлюсь на цей сьогоднішній день і згадую ще якусь вдячність. Ось вона в мене тут проявляється подяка. А про це що? Про те, що трохи раніше увімкнули і трохи пізніше вимкнули світло. І це дало мені змогу попрацювати трохи більше. І в сьогоднішній реальності це дуже багато. І я вдячна за світло, яке було, за електроенергію, яка була зайві тридцять-сорок хвилин. І знов-таки я це підписую. Далі я дивлюсь на малюнок і обираю ще за що хочеться подякувати. І знов-таки я його малюю і згадую, повністю згадую, про що ця подяка. Це подяка собі за ті ідеї, які сьогодні були в мені для роботи, для ведення соцмереж. І я беру, підписую, що це вдячність собі за ідеї. І ось так можна набрати п'ять-сім людей або подій. Те, за що хочеться сьогодні сказати собі або людям дякую. Оце в мене буде дякую за пропозицію записати ем ка для Європейського українського освітнього центру. Для мене це дуже цінно. А ось це вдячність за новий напрямок запису майстер-класів, вдячність за цю ідею запису саме майстер-класів. Тепер ми беремо більш тонкі маркери і починаємо скруглення. Коли ми будемо скруглювати, то знов-таки згадаємо, про що всі ці вдячності. Я почала скругляти, що цікаво, що саме з коло про вдячність коту. І, мабуть, це дуже важливо було, одна із найважливіших подяк в моменті всього сьогодення. Це про рівновагу і про те, що що б не відбувалося за вікном, те, на що я не можу вплинути у зовнішньому світі, але є те, на що я точно маю вплив. І це мій стан і то, куди направлена моя увага.
Зараз я перейшла до кола світла, але я його так цікаво підписала, і це не стільки про електроенергію, скільки взагалі про світло. І це знов-таки про те, що неважливо, чи є електроенергія, чи її немає, але світло воно є, і його дуже багато. І саме тут, саме ми можемо цьому посприяти. І ось ми з вами скругляємо все повністю. Ось так в мене вийшло, коли я все скруглила. І хоча в нас ця практика не трансформаційна, а більш такою фіксуючою, і вона може малюватися швидше, бути більш швидкою. Бо ми тут згадуємо, закріплюємо те, що вже відбулося. Це практика для щоденного використання, щоб мозку показати, що сьогодні в моєму житті було дуже багато цікавого, за що я хочу подякувати. І все ж таки мені тут захотілося додати таких тоненьких ліній, невеликих, а тоненьких, про те, що події були як великі, якісь великі дії, такі фундаментальні, так і якісь такі дрібнички. Наприклад, випити каву або заварити собі смачного чаю і випити його теплим. І мені хочеться ось додати таких маленьких дрібничок в цю лінію. І одразу скруглюю. Ось так в мене вийшло. І мені це прям вау-вау. Ви собі малюєте так, щоб вам теж, коли ви дивитесь на це свій малюнок, ви відчували вау. Наступний крок, що ми робимо, це внесення кольору. Я беру кольорові маркери і кожне коло, кожну подяку хочу виділити окремо, але трохи виходжу за неї. Я не обираю, беру перший маркер, що до руки потрапляє. І зараз мені хочеться додавати кольори не повністю, не заповнюючи коло, а такими штрихами, залишаючи порожні місця.
Тепер я беру олівці, мені хочеться домалювати малюнок вже олівцями, а ви відчуваєте, як вам відгукується, що вам хочеться. Залишитися і домалювати це маркерами, чи одразу вам захотілося перейти до олівців. І цікаво, що я беру кольори не на контрасті, а таке все більше як на доповнення. І для мене це про те, що це про глибину, про те, що один колір він основний, а інші кольори як додаткові. Але вони дуже потрібні для того, щоб була і глибина, і відчуття різноманітності, і різності. Бо навкруги так багато різного, іного, іншого, навіть у тих самих кольорах. І ви доводите цей малюнок кольором до того стану, як вам подобається. На що я ще звернула увагу. Жодна з цих подяк, вона не є однорідною. Вона має в собі декілька кольорів. І вони є не дуже плавні. Вони можуть бути різкими. І є такі кольори, які я вносила на контрасті. І я задала собі питання, а чому саме так мені хочеться їх вносити? І ось я зрозуміла, що це про те, що коли відбувалася ця подія, я відчувала різні емоції. І ці емоції, вони були не завжди рівними. Вони не завжди були позитивними. Вони були дуже-дуже різними. І я, коли зараз додаю ось так колір, то я визнаю, що в мене були різні емоції. І я даю їм місце. Я даю їм проявитися і закріпитися саме на цьому рівні, на рівні внесення кольору. І це про те, що що б не відбувалося в моєму житті, я не ховаю голову, а бачу, визнаю, даю цьому місце. І саме тоді я зможу з цим впоратися та зможу дати цьому раду. І ось те, що ці кольори ось такі різкі, і лінії такі різкі, і мені не хочеться їх зглажувати. Бо саме це про визнання того, що життя і день був таким дуже-дуже різним. Найцікавішим для мене виявилося внесення кольору в фон. Я взяла ось такий ем, Різнокольоровий олівець, він сам по собі різнокольоровий, і коли він малює, то взагалі невідомо, який колір буде проявлятися наступним. І я його зараз спеціально взяла, бо також хочу зафіксувати в цьому дні те, що життя, воно не завжди залежить від того, що я обираю або не обираю. Воно йде, як іде. І моя задача бути дуже гнучкою, побачити можливості, знайти приємності. І якщо мені щось не подобається, то знайти інструменти, як це можна змінити. Ось так в мене вийшло. Я не знаю, як воно виглядає на екрані, але то, як воно відчувається мені, мені дуже подобається. І зараз беремо товстий маркер і проводимо лінії поля. З вдячністю Всесвіту за цей день і з вдячністю за ті можливості, які були реалізовані. Ось так. В місцях, де лінії перетинаються з лініями поля, ми скругляємо. Ось так виглядає мій малюнок зараз, і він мені дуже подобається. Цей майстер-клас можна робити щодня, можна не так ретельно, а трохи пришвидшитися і робити це як щоденник вдячності кожного дня за допомогою нейрографіки. Якщо вам ця практика прийшлася до вподоби, беріть її до себе в щоденне використання. З вами була Юлія Маюрова і до зустрічі на інших майстер-класах. Хай щастить!